Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Воротило Марія. Я викладачка історії. Сьогодні у нас із вами така тема, до якої думками вертається кожен український історик. Чи то часу пройшло ще мало, чи це занадто особиста для багатьох із нас історія, а можливо, сучасна російсько-українська війна заново оголила цей суцільний нерв. Взагалі, історики, котрі вивчають подібні важкі теми, це специфічні люди. Тяжко кожного дня читати листи, судові засідання, записи допитів і суху статистику, як це офіційно називають. За кожним реченням була людська доля, душа, сім'я і знищене, скривавлене майбутнє. Певно, ви вже чули слово «ГУЛАГ» або «ГУТАБ», якщо перекладати цю абревіатуру українською. Але більш ніж впевнена, що вам детально про це не говорили, бо просто боляче. Кожного разу, коли говориш про цю історію, ненароком ніби надягаєш її на себе і відчуваєш аж до кісток. Ця тема мені болить, і я сьогодні розповім вам те, що відчуваю, навіть якщо дехто з моїх колег скаже, що я трохи суб'єктивна. Але не можна бути спокійним, коли говориш про смерть приблизно двох мільйонів людей. Для початку, що таке ГУЛАГ? Ця абревіатура записується великими літерами. Отже, це Головне управління виправно-трудових таборів і трудових поселень ен ка ве ес ес ер ес ер. Якщо казати дуже спрощено, то це величезні табори, куди звозили в'язнів. Таких таборів було понад півтисячі, розташовані всім Радянським Союзом, від західних територій сучасної Росії і далеко-далеко на схід. Мабуть, для вас назви Магадан, Норильськ, Владивосток, Красноярськ нічого не означають, і я буду неймовірно щаслива, якщо це так. Але для наших дідусів-бабусь ці назви всерйоз лякали. Сьогодні ми будемо вживати саме назву ГУЛАГ, як називали ці табори радянська влада, наглядачі та працівники. Саме російська назва цих таборів вкарбувалась у світову історію як злочин проти мільйонів громадян Радянського Союзу. Якщо я скажу слово «в'язниця», скоріше за все ви уявите сучасну будівлю, як із серіалу чи кіно. Ну, тобто велика будівля, поділена на кімнати з ґратами, де живуть по кілька осіб, де кілька разів на день готують, дозволяють гуляти у внутрішньому дворику, ну і таке інше. Але коли я буду казати слово «ГУЛАГ», будь ласка, уявляйте зовсім інше. Уявляйте сарай для тварин.
Величезну, довгу, одноповерхову будівлю, яка грубо сколочена з дуже дешевих дощок. Між ними серйозні прогалини, повітря і мороз легко проникають всередину. Поділу на кімнати немає. Це один великий загальний простір. Простір займають не скільки ліжка, як радше грубі двоповерхові койки, теж зроблені на швидку руку, дай Боже, з дерева. На одну людину мали виділяти менш ніж два квадратні метри простору, але найчастіше ця цифра була ще меншою. Стільців та столів особливо немає. Посередині могла бути буржуйка, це така невеличка пічка, яка мусила обігрівати в'язнів довгими зимовими ночами, але їй просто не вистачало на всю площу будівлі. Таких сараїв для людей, тобто бараків, було багато. На вікнах були грати, а люди мусили ходити в спецодязі. Бараки ж були оточені величезною стіною під напругою, поруч вежа з охороною, яка без особливого попередження стріляла в будь-кого, хто скидався на втікача або порушника. Але якщо був хоча б цей барак, це вже добре, тому що замість них могли бути просто намети, великі, пошарпані, старі військові намети, де шансів вижити в тайзі при мінус тридцять майже не було. А хто ж потрапляв у такі табори? Багато хто вважає, що ідея ГУЛАГу належить Сталіну. Це трішки не так. Подібні табори були створені ще за часів Леніна. Для чого? Коли на величезній території прийшла Велика революція, вияснилось, що далеко не всі були готові підтримати її. Багато хто бачив у революціонерах-більшовиках не благородних воїнів за справедливість, а звичайних бандюків, які під червоними зв'яздами просто грабували всіх поспіль. Звісно, радянській владі не сподобався спротив, тому вони будують перший такий табір на Соловках. Це дуже далекі від нас острови. І туди відправляють перші групи людей, яких вважали неблагонадіжними. Але таких таборів було побудовано лише декілька, тож масово людей ще не забирали, і страху великого, відповідно, ще не було. Але коли до влади прийшов Сталін, нагадую, це сталося в кінці двадцятих років, то ситуація кардинально змінилась. Він починає масштабні проєкти з індустріалізації, тобто масове будівництво великої кількості різних заводів, шахт, залізниць та іншої виробничої інфраструктури. Для цього потрібні були люди, тому їх почали масово залучати до важкої праці із будівництвом. Знову ж таки, коли люди зрозуміли, що робота важка, а нагорода – це дуля з маком, то розквітають протести. А коли й вони не принесли жодного результату, починаються повстання.
Іншими словами, ми з вами звикли до того, що у в'язницю йдуть люди через певні вчинки, злочини. Тут же ловили і відправляли на смерть людей за те, ким вони були – письменниками, офіцерами, підприємцями і так далі. І от тоді система ГУЛАГів розквітає. У табори відправляють тих, хто пішов проти радянської влади. Наприклад, ті, хто був ідеологічним ворогом народу. Водночас запропоновані реформи радянських політиків не дали бажаного ефекту. Тому, аби звалити провину за це на когось іншого, з'являються вороги народу, так звані шкідники і саботажники, яких теж відправляли у табори. Потік тих, хто так чи інакше посмів критикувати радянську владу, був шалений. На початку тридцятих сюди також відправляють так званих куркулів, селян, які були трохи заможніші за інших. Або просто тих, хто відмовився мовчки віддавати всю свою худобу і їжу для армії. Коли починається голодомор, в таборах також з'являються і ті, хто посмів викрасти півкілограма картоплі, аби прогодувати сім'ю. В тридцять сьомому — тридцять восьмому роках відбувається Великий терор – кампанія масових репресій, коли Сталін знищував тих, хто раніше виконував його накази і занадто багато знав. У табори поїхали військові, ен ка ве дешники, ті, хто працював на державу. Людей було аж занадто багато, тому, аби зменшити завантаженість лагерей, то людей просто розстрілювали. В цей час смертність зростає утричі. За сучасними підрахунками, за декілька десятиліть існування ГУЛАГів через них пройшло близько вісімнадцяти мільйонів людей. Що ж вони там робили? Загалом ГУЛАГи будували для того, щоб перш за все ізолювати різні небажані елементи від суспільства, знищити тих, хто чимось незадоволений, не допустити їхнього об'єднання. Ліквідація таких людей починалася ще на етапі дороги до табору. Людей вантажили у вантажні вагони, де не було вікон, стояли якісь дрібні пічки, туалетів не було. І по морозу везли довгими днями до того гулагу. Їжі і ліків страшенно не вистачало. Люди помирали від пневмонії та пропасниці. Ті, хто був слабкий фізично, мали всі шанси не доїхати. Тоді їх просто викидали на узбіччя дороги. Спершу гулаги розташовували там, де йшло масове будівництво. Одним з таких місць став Біломорсько-Балтійський канал. Це канал завдовжки понад двісті кілометрів, який треба було будувати швидко, з мінімальними ресурсами і без жодної висококласної техніки.
Для порівняння, Панамський канал протяжністю вісімдесят кілометрів будували двадцять вісім років. Суецький канал протяжністю сто шістдесят кілометрів будували десять років. Натомість запланований Сталіном Біломорсько-Балтійський канал мусив бути протяжністю двісті двадцять сім кілометрів. Його мали збудувати за двадцять місяців. Ув'язненим найчастіше давали лопати або рубила, адже дорога техніка Радянському Союзу була не по кишені. Тож в'язні дробили каміння і гірські породи руками. Потім будуть ще канал Волга-Дон, електростанції, залізничні дороги, тунелі й греблі, вугільні шахти і видобуток золота. Ув'язнені мусили працювати в шахтах без мінімального захисту. До цього взагалі ставилось дуже цинічно. Мовляв, нічого страшного, якщо померла людина, замість неї швидко з'явиться інша. Кількість загиблих неважлива, якщо план виконаний. Лікування як такого теж не було, хоча медики були присутні, але вони найчастіше опікувалися тільки представниками радянської влади. Робота в таборах смерті не обмежувалась вісьмома годинами. Часто це було і десять, і дванадцять, а інколи і шістнадцять годин на день. Харчування теж було дуже нестабільне, працював певний перекручений закон джунглів. Хто більше працює, той більше і отримує. А серед ув'язнених були і діти. Так, ви мене правильно почули. Починаючи з тридцять п'ятого року, ув'язненими могли бути і діти з дванадцяти років. Щодо них могли використовувати будь-які покарання, включно із розстрілами. Як вони взагалі потрапляли в табори? Найчастіше це були діти репресованих, тобто батьки записали як куркулів, релігійників, тобто вірян, або бандитів. З батьками арештовували і їхніх дітей. Детальніше ми про це поговоримо у темі про кривавий терор. Ви повинні розуміти, що те, що зараз буду розповідати, це була секретна інформація, яку історики дізнались буквально років двадцять назад. Багато документів Радянського Союзу досі засекречені, і ми не маємо повного доступу до архівів. Але вже зараз можемо сказати, що існували окремі гулаги і для дітей. Там були створені спеціальні дитячі майстерні, де діти понаднормово працювали, також без нормальних засобів для виживання. Часто діти мусили добувати собі їжу самі, їли якусь траву, здохлу рибу. Але це тільки ті, хто доїхав. Більшість дітей помирали в дорозі, їх, так само, як і інших, просто викидали із вагонів. А що, якщо заарештували вагітну жінку? Яка доля тих дітей? Це була окрема категорія. Табірні діти. Народжувати жінка в більшості випадків мусила сама, без допомоги лікарів.
Інші ув'язнені їй допомагали хто як міг, носили їжу, можливо, чай. Лікарі втручалися в цей процес дуже рідко. Якщо під час родів малюк помре, це проблема винятку матері. Згодом цих дітей забирали і відправляли в сиротинці, де дітям давали нові імена. Або родичам, якщо останні якось знаходили своїх в таборах. Але згодом за цими дітьми був дуже серйозний контроль, і вони жили з постійним тавром неблагонадійних. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році помирає Сталін, і ситуація змінюється. До влади приходить Хрущов, який ініціює перегляд понад чотирьох мільйонів справ ув'язнених. Близько половини зрештою відпустили додому. Найчастіше це стосувалось тих, чий термін був менш ніж п'ять років. Але не відпускали тих, хто був засуджений за контрреволюційну діяльність. Особливо йдеться про засуджених за український націоналізм. Це були представники ОУН і полонені з УПА. Їх почали активно арештовувати за часів Другої світової, а радянська пропаганда змальовувала їх страшними терористами і посібниками нацистів. В спробі вижити всі ув'язнені будували специфічні стосунки. Це була не співпраця, а радше право сильнішого. Місцева охорона домовлялась із кримінальними авторитетами, які потрапляли в табори, і ті теж допомагали підтримувати порядок. За співпрацю з охороною вони отримували бонуси, наприклад, кращий пайок чи кращі умови життя. Але були і ті, хто просто крав їжу в інших, та ще багато інших історій. Коли ув'язнені українці-націоналісти прибувають в гулаги, відбувається цікава зміна. Українці змінюються правила. Так звані бандеровці слідкували за тими, хто доносив і підставляв, жорстоко карали за крадіжку їжу в інших, а якщо хтось із в'язнів долучався до тортур, за це його чекатиме сумна доля. Словом, різниця між кримінальними засудженими і політичними в'язнями була дуже явною. Та й за переказами українських в'язнів було видно здалеку, спокійні, неговіркі, намагалися слідкувати за своїм виглядом, в тих дуже убогих умовах тримали себе у охайному вигляді і навіть голилися. Українські члени руху опору в таборах об'єднувалися з представниками партизанських рухів інших народів. Наприклад, тісно співпрацювали з так званими балтійськими лісовими братами. Українські ув'язнені націоналісти, спостерігаючи за цим пеклом на землі, вирішили наспроти всьому організовувати аматорські театри. Так, знаю, звучить дивно. Але у вільну хвилину люди намагались відірватися від суцільної пітьми навколо і запалювати світло у собі. Ув'язненим було заборонено робити будь-що пов'язане з релігією. Забороняли співати колядки, правити Великдень або Різдво. За будь-який знайдений атрибут, навіть хрестик з хліба, могли дуже жорстоко побити.
Довго це терпіти було неможливо. І після смерті Сталіна у найстрашніших таборах ГУЛАГу починаються повстання. Мова йде про повстання у Норильську і Воркутинське повстання, які відбулись у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Я говорю про місця, де більшу частину календарного року лютує мороз і тридцять або й тридцять п'ять градусів нижче нуля. Там ще й вогко, особливо в шахтах, де доводилось працювати ув'язненим. Люди почали вимагати змін, щоб робота була не більше восьми годин на день, щоб видали хорошу уніформу, щоб видали нормальні пайки їжі, щоб дозволили писати листи до рідних частіше, ніж раз у півроку, щоб приїхала перевірка з Москви і покарала садистів, які очолювали табори, а потім і взагалі заклики про свободу. Сотні людей відмовлялись виходити на роботу цілими бараками. Одна справа, коли відмовляється одна людина, її показово покарають, залякають, та й все. А якщо відмовляється працювати сотні людей водночас, то так просто не розберешся. Ситуація дуже швидко розгорталась, і мова йшла вже не про сотні страйкарів, а тисячі. Наступного року ще відбувається за схожим сценарієм і Кенгірське повстання. Теж керівництво втратило весь контроль, теж були страйки, сутички, в результаті яких помирали десятки людей. Кожне із повстань було придушене за місяць. В кожному були фінальні бої солдатів з ув'язненими. Останні боролися страшно, як звірі, загнані в глухий кут. В хід ішло каміння, палиці, нігті. Люди вгризались у тіла і обличчя тих, хто їх мучив роками. Частину ініціаторів повстання відправляли далі системою таборів або просто розділяли. Але загалом після повстання наставало і полегшення. Людей, наприклад, перестали замикати на ніч у бараках, давали можливість виходити. Ще кілька років і гулаги взагалі будуть розформовані. Це сталося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ці лагеря, ці табори закрили, і більше терору такого масштабу в ес ер ес ер не було. Але чи справді це хеппі-енд? Чи справді ми можемо сказати, що все закінчилося добре? З усім болем кажу вам ні. Давайте уявимо ситуацію. Закінчується сучасна російсько-українська війна. На міжнародному суді покараний буде тільки Путін, ну і ще кілька його міністрів або генералів.
А інші, всі інші десятки генералів, які давали накази про обстріл міст, та десятки тисяч солдат, які убивали наших людей, які викрадали наших дітей, які вивозили в Росію, ті, хто влаштовував катівні в донецьких підвалах, ті, які зґвалтували величезну кількість наших дівчат і жінок, уявіть, що їх судити не будуть. Їх амністують, і вони не понесуть жодного покарання. Чи будете ви, конкретно ви, почувати себе безпечно біля країни, де таких злочинців проти людства сотні тисяч, мільйони? Саме це сталося і системою гулагів або ж гутабів. Люди, які охороняли ці табори, які катували, які своїми руками розстрілювали тисячі людей, які влаштовували голод, викидали малюків із вагонів потягів, всі ці люди покарані не були. Вони спокійно отримували пенсії, медалі Героїв Радянського Союзу, їх всі поважають як ветеранів. Онуки тих, хто це робив сімдесят років тому, убивають нас зараз. І це найстрашніший наслідок історії. Непокаране зло розростається, і хто, як не ми, це добре розуміємо. Друзі мої, наш урок закінчений, але прошу вас його пам'ятати і разом працювати для того, аби цей кошмар ніколи не пережили наші онуки ще через півстоліття. Бережіть себе, з повагою, Воротило Марія.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.